Вітаю, дітки! Ви вже дорослі, всі розумні, і я думаю, що ви всі полюбляєте читати книжки. Тож сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Я люблю книжки». Для роботи нам знадобиться білий папір, кольоровий папір, кольоровий картон, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер і лінійка. Спочатку зробимо книжку. Беремо аркуш паперу, ось так його згинаємо навпіл і потім ще раз згинаємо навпіл. Тепер все розкладаємо і тепер вже згинаємо навпіл ось так. Один раз і потім другий. Тепер все розгинаємо і ось так розрізаємо навпіл наш аркуш. І тепер далі, щоб зробити аркуші, ще ось так розрізаємо аркуші три рази. Ось такі 4 заготовки у нас вийшло. Тепер ми їх всі склеюємо. Промащуємо серединку аркуша клеєм і в нього вставляємо іще один. І склеюємо їх. І так приклеїмо всі інші аркуші. Тепер, коли ми склеїли всі аркуші між собою, робимо на кожному аркуші ось таку розмітку за допомогою лінійки і олівця. Тепер беремо кольоровий папір і приклеїмо нашу книжечку на нього. Намащуємо клеєм одну сторону книжки, переклеюємо. І тепер намащуємо другу сторону книжки і розкриваємо книжечку. Тепер навколо книжечки чорним маркером малюємо квітку. Кожну пелюстку квітки прикрашаємо ось такими рисочками. І тепер вирізаємо нашу квітку, але не по контуру, а трошки ось так далі. Тепер прикладаємо нашу квітку до зеленого паперу і малюємо до неї стеблинку і листочки.
І тепер вирізаємо нашу стеблинку з листочками, так само не по контуру, а трошки подалі. Тепер прикладаємо всі наші деталі до картону, приміряємо, а потім приклеїмо їх. Ось така аплікація у нас з вами вийшла. За бажанням ви можете в книжечці щось намалювати, написати або наклеїти. Чекатиму на ваші роботи. До побачення!